Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий ремонт. Не знаю, цікаво це комусь, не цікаво. Загудів у мене ступічний підшипник з правої сторони. Ну і плюс в мене треба буде поміняти колодки. Так що скидуємо зараз колесо, все потрохи починаємо розбирати. Як я буду робити, як бачите, в мене такий маленький гаражик. Преса в ньому, звичайно, немає. Але як я завжди роблю, я розбираю повністю кулак, тобто, ну, знімаю сам кулак зі ступічним підшипником і просто везу його на ближайший сервіс, який є біля мене, з новим, і просто прошу перепресувати. У мене завжди це, ну я не знаю, ніхто не відмовляв, зразу приймали і там двадцять злотих просили за це і все. Приїжджав назад, збирав, якби там, не знаю, плюс-мінус дві годинки роботи і все, і все готово, і поїхав далі. А на сервіси, не знаю, проще зробити самому, чим записуватись на все це дуже багато часу йде, особливо, хто знає, в Польщі це, ну, нереально просто приїхати і тобі щось поміняли. Тому все роблю сам, поїхали. Беру ось таку стоечку, прибираю домкрат, то що він мені ще знадобиться там. Треба буде під, під шарову підкласти домкрат, щоб нормально відкрутити стойку стабілізатора. Да, з гайковертом було б, звісно, набагато краще. Думаю собі, до речі, взяти. Напишіть, який краще взяти, бо зараз вибираю. Але такий, щоб не дорогий був, так чисто для машини, щоб свою крутити. В принципі, там багато ньютонів не треба. Головне, щоб колеса можна було відкрутити. По поводу колодок, звісно, непогано було б вже замінити і сам диск тормозний, то що тут уже такий досить великий бордюр. Але з такими тарифами зараз таксі, то я думаю, ще походить. Вже наступним разом поміняю повністю і диски, і колодки. Що, зараз трошки піддомкрачу, знімаю стойку стабілізатора, знімаю рульовий наконечник, знімаю повністю супорт, відкручую ступічну гайку. Саме складне, що буде, це, мабуть, вибити шарову. Але я думаю, пару ударів молотком і він нормально зійде. Так що менше слів, більше роботи робимо. Почну я, мабуть, з супорта.
Беремо такий шестигранничок і відкручуємо направляючі. Ось в такому стані. Колодки майже стерті. Беру хомутик і нормальним вороточком. Все це робиться за п'ять секунд. У нас, походу, ще й прикипів диск. Але спробую зараз пару ударів зробити, може злетить. О, все, пішов. Молоток. Це самий головний інструмент. Далі відкручу ступічний болт. Тут взагалі я не знаю, наскільки тут на чотирнадцять. Далі відкручу стойку стабілізатора, щоб потім просто, коли я буду витягувати кулак, щоб вона мені не виламувала в сторону сам амортизатор. А, і ще отут треба буде також відкрутити цей болт і потім його закрутити з другої сторони, розжати, і кулак випадає вниз. Відкрутив стойку стабілізатора. Бачите, для чого треба було е, піддомкрачувати стойку, тому що ось де стойка стабілізатора, ось де вона крутиться. І щоб не повредити різьбу, ну і нормально просто, щоб вона знялась, краще просто припідняти трошки саму стойку, і вона просто так руками виходить. На шарові гайка в нас на двадцять один. В більшості наборів такого ключа нема, тому я його купляв окремо на базарі. Як бачите, пробіг на машині двісті вісімдесят вісім тисяч. І то не факт, що це рідний, а шарова стоїть рідна, ще не в закльопках. Що, робимо жорсткі удари? Бачите, шарова злетіла. Беремо довгий вороток.
Ого. Да, ну звичайно, якби не було цього воротка, а була тільки така тріщотка, нічого б у нас би не вийшло. Що, знімаємо рульовий наконечник, беремо молоток, слабонервних прошу відійти від екранів. Вкручую болт з іншої сторони. І тепер треба, отут є, якщо вам видно, прорізь така, сюди треба вставити пластину, і цей болт просто в неї упреться і розіжме сам кулак. Але пластини в мене ніякої немає, тому на допомогу приходить просто один злотий. Ось так це виглядає, як бачите. І тепер у нас ходить сам кулак. Ну і все. Знімаємо шрус, стягуємо шрус і знімаємо. Опа. Все, їдемо в магазин, зараз купляємо нову, новий підшипник. Заїжджаємо на сервіс якийсь, щоб нам його перепресували. І все, і збираємо назад. Нічого складного в цьому немає. Ну що, новий підшипник у нас вже сидить на місці. Збираємо все назад. В принципі, нічого складного немає. Почнемо. Так, ну і заодно міняємо колодки. Ось такі ось, самі дешевші. Е, ніби п'ятдесят злотих. Навіть не знаю, що за фірма. У мене є отакий наборчик, щоб втягнути поршень назад. Беремо, вкручуємо просто поршень.
Ставимо колесо. Переганяю машину назад на іншу сторону. І з тої сторони також поміняю колодки. Але вже то знімати не буду, тому що, в принципі, все те ж саме. Так, нарешті мені прийшла заглушечка. Як думаєте, чого? Звичайно ж, Є Г Р і дві такі прокладочки до нього. У кого фокус, саме такий фокус з таким мотором, то рекомендую це зробити. Нам треба цю заглушку ось туди поставити. Два болтика на десять. І Є Г Р у нас заглушений. Що ми робимо далі? Далі я хочу зробити собі нормальну зарядку, тому що отакі всякі зарядки, куча шнурів, отаких соплів ці, е, мене взагалі напрягають. Я хочу зробити, в мене є ось такий от прикурюватель. Зараз беру сверло і хочу зробити його в цьому місці. Ну, а потім вставляти просто сюди, щоб воно було в цьому місці. Тому як на моєму Форді немає зарядки, отут повинен бути прикурюватель в цьому місці. Так як у мене така версія, що в мене тут заводиться машина, тут, як в інших машинах, в цьому місці, у мене тут. В деяких машинах, наприклад, як у мого брата, є прикурюватель в цьому місці, але, як бачите, в мене цього немає. Не розумію чому. У мене є прикурюватель тільки тут. Але тут я підключаю, буду підключати відеореєстратор свій. Тому це прибирається. Там це в мене підключено. Це ю ес бі, це відеореєстратор, він буде тут. А ця зарядка тут. Робимо. Якось так вийшло в мене. Тепер залишилось його підключити. Я далеко не електрик, тому зараз буду, ну не буду шукати там, я дивився від магнітоли, там плюси, мінуси. Це для мене взагалі темний ліс. Я зараз тупо ось прикурюватель. Знайду, десь я вже дивився по схемі. Йде провод ось тут десь. Зараз зніму цю кришку з боку. І просто Підключусь до цього прикурювателя, до цих проводів, що йдуть. Ось що я знайшов тут. Оцей оранжевий товстий і чорний йдуть на прикурюватель. А оці тоненькі йдуть сюди на старт-стоп. Зачистив я ось, як бачите, оранжевий і чорний. І припаюсь. У мене, в принципі, паяльник є, можна просто на скрутку, ну для чого на скрутку, якщо є паяльник, в принципі. Припаяв я ці два проводи. Отак це вийшло. Не знаю, надійно це не надійно. Час покаже. Тут, в принципі, можна все ставити назад і тут вже припаяю цю сторону до самого прикурювателя. Ну і момент істини. Тут поки що я не, ну, якби не закріплював сам прикурюватель, але вже там все запаяно. Тут також все зібрав. Пробуємо. Зарядка пішла. Все чітко. Нічого складного, в принципі, в цьому немає. Треба було для цього сам прикурюватель. Він у мене залишився зі старої машини. А, ну і сверло для пластика. Ну і все, кусочок провода, все підсоєдинив і все працює. Супер. Я дуже задоволений. Що робимо далі? Ззаді в мене стукає щось. Я предполагаю, що це в нас стабілізатор. Як я це провіряю, в принципі, машина стоїть. Робимо, робимо такі движення. Так, ну і щоб зрозуміти, який саме стукає, який саме треба поміняти, беремо свою дівчину, просимо її поколихати машину, а самі лягаємо під машину. Ще раз. Вияснили ми, що стукає в нас ось цей правий, тому, в принципі, нічого складного. Беремо тріщотку і головку на п'ятнадцять. Міняти його не складно, але найбільше напрягає те, що треба ще шестигранником держати цей болт, щоб він не крутився. Ось, в принципі, і готово. І що у нас? Це він був чи ні? Да. Ось що значить е, оригінальні запчасті. Стоїть Фомоко. Не думаю, що його міняли. Впевнений, що це оригінал, а в машині вже триста тисяч пробігу. З'їздив, взяв я отакий ось стабілізатор. Куаро. Ціна вопроса п'ятдесят злотих.
Беремо і ставимо. Ну і все. Наш стабілізатор стоїть на місці. Можна далі катати по сім п'ятдесят, відбивати його, як би печально це не звучало. Ще коли купляв машину, була в машині ось така темка. Тільки були перебиті провода і поплавлений пульт. Я його нагрів паяльним феном, витягнув стару батарейку, поставив нову. Були ржаві контакти, як зачистив. І в принципі, отак воно працює. Разними цвітами: червоний, синій, білий, зелений, жовтий. Поставлю його під ноги і з-, якби ззаді, і щоб спереді світилось. Не знаю, подивимось, як це буде виглядати взагалі. Але один мінус, який мене завжди напрягає, це куди діти потім всі ці провода. Оце, це взагалі я, ну, не переношу отакі от включателі. Це треба буде потім щось переробити, впаяти маленьку ю ес бі-шку і буду його питати отут хіба від е, прикурювателя той, що в підлокотнику. Ну, якось отак це виглядає. Поки не улажував, якби провода, воно провод видно, але якось так це буде виглядати. Колхоз чи пойдет? А ну напишіть в коментарях. Як на мене, ну, типа, ну, прикольно. Особливо вночі, і, ну, типа, такий лайтовий світ. Тим більше можна так зробити. Е, зараз його трохи приглушити. Наприклад, щоб взагалі трошки-трошки світило. Ну, або на всю яркість. Отак це виглядає. Синій, як на мене, самий такий лайтовий світ, як на мене. Саме лайтове світло, як на мене. Можна ось так червоним. Зелений. Є там оранжевий ще. Ось. Якось так. Ще що хочу я зробити. Е, зараз зніму фару і хочу почистити ось це п'ятно. Я думаю, всі знають, що особливо у кого є форди, що це, ну, їхня болячка. І в принципі мало хто знає, що це п'ятно можна почистити, але його треба почистити якби зсередини. Що для цього потрібно? Для цього потрібно отаких от два магнітика.
Один магнітик я зараз заматую в якусь тряпочку. І все, і закидую, знімаю зараз фару, винімаю лампочку, закидую туди цей магнітик з тряпочкою. А з цієї сторони іншим магнітиком буду водити і чистити. І зараз побачите, як воно все відчищається. І починаєте отак вичищати це. Ну, якось так це вийшло.